Доброго вам здоров'я! Можливо, ваша спальня інколи нагадує чи то танковий полігон, чи то цех авіаційного заводу. Могутнє хропіння сусіда по ліжку чудово імітує ревище потужного двигуна. Хропіння сильно дратує оточуючих і заважає нормально жити тому, хто хропе. Протягом сну дихання у хропуна переривається на кілька секунд понад 100 разів на ніч. Отже, організм загалом і мозок, зокрема, недоотримують потрібну кількість кисню, що провокує відчуття розбитості, організм не відновлюється, а значить і не може повноцінно функціонувати. Як позбавитись цієї неприємної особливості? Як усунути хропіння? Давайте розглянемо дієві засоби проти цього неприємного стану. Намагайтеся уникати сну на спині. Відмовитись від вживання алкоголю за 3-4 години до сну, а найкраще покинути його вживати загалом. Позбавитись надлишкової ваги. Покинути палити. Часто причиною хропіння є недостатня вологість повітря у спальні, отже придбайте зволожувач повітря. І наостанок, ще одна простенька рекомендація, заради якої не доведеться ні від чого відмовлятись, нічого купувати, не треба виконувати складних вправ. Привчіться співати, коли приймаєте душ. Співати на повний голос, тягнучи голосні звуки. Спів чудово тренує голосові зв'язки, укріплює м'язи гортані. Підвищена вологість повітря у ванній кімнаті також сприятливо діє на вище вказані м'язи. Що співати? Та що завгодно, оперні арії, коломийки, можна навіть власну авторську пісню. За умови виконання вищевказаних рекомендацій, і якщо спів стане приємною та корисною вашою звичкою, за місяць хропіння суттєво зменшиться, а за півроку зникне взагалі. Залишайте свої коментарі та не забувайте підписуватись на канал sELEKTtv на YouTube. Бережіть себе і будьте здорові!